В ефірі новини понеділка 30 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Російський дрон атакував лікарню у Глухові. Що розповідають очевидці? Горіла вся вулиця. Росіяни скинули каби на село Перемога. У Шостці попрощались з військовим Романом Євтушенком, а у Глухові з Олександром Марунчаком. Сьогодні в обід Росія атакувала дронами лікарню в Глухові. Поранення отримала молодша медична сестра. Що про черговий злочин РФ проти цивільного населення розказують очевидці, дивіться далі в сюжеті кореспондентів «На межі». О 13:20 30 вересня росіяни вдарили дроном по Глухівській центральній районній лікарні. Як розказує директорка медзакладу Валентина Марахович, такого ніхто з працівників не очікував. Безпілотник впав між центральним корпусом та пологовим відділенням.
Були вибиті у нас вікна з першого поверху по п'ятий, фактично, це вісім вікон, і пошкоджені двері пластикові. Ну, шкода уточнюється, плюс ще у нас там стояли автомобілі нашого персоналу, був пошкоджений автомобіль нашого лікаря-реаніматолога і ще один автомобіль цивільної особи.
Поранення отримала 58-річна молодша медична сестра.
Була поранена наша молодша медична медсестра, яка якраз здійснювала свої виробничі дії на території. Ну, стан постраждалої, ну, стан на сьогоднішній момент він уточнюється, вона знаходиться в операційній, пошкоджено праву гомілку, праву стопу, ну, стан, скажімо так, середньої тяжкості поки що. Так. Загрози життю немає.
Сергій Волобуєв – пацієнт одного з відділень. Він був у палаті, коли почув вибух.
Сильно бахнуло. Окна трошки там позеленчали. Ну, когда сюда вышел, тогда увидел осколки или что там было.
Попри це, каже чоловік, він продовжуватиме лікування в медзакладі. Такий настрій і в іншого очевидця Петра Марунчака. Він приїхав із селища Шалигине, яке росіяни обстрілюють щодня. Сподівався, що в Глухові буде спокійніше.
Как раз в палате был. Только слышно было вибух и все. Это, думаю, где-то что-то серьезное, но оно, слава богу, чуть-чуть. Что быть, тому не миновать.
До постійних обстрілів звик і Володимир Сотник. Він із села Кучерівка Есманської громади. Там, каже, ситуація іще напруженіша.
О, там і каби, і дрони, і все на світі. І міномети.
Після атаки по Глухівській лікарні прокуратура вже почала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
У неділю о 3:30 дня росіяни вдарили з авіації по селу Перемога Глухівської громади. Трьома кабами пошкодило будинки по всій вулиці. Виникла масштабна пожежа. Команда журналістів «На межі» побувала на місці атаки. Що розказали жителі Перемоги? Далі в сюжеті.
Городі мили. Чуємо же ж і огонь, і взрыв, і бух. Вітя кричить, это, ховайтесь під мотоблок, під прицеп. Ми, а Стасик син визирає, кричить: ховайся під мотоблок. Ми під прицепи. Чуємо же і взрыв, і огонь, і дим. Патея не б'є. Вітя кричить: Боже, баба, баба де? Ми думали, взагалі сюди ж у хату, а баба ж у хаті.
Це жителька села Перемога Глухівської громади Тетяна Скопенко. Сьогодні орієнтовно о 15:30 Росія вдарила по її населеному пункту авіабомбами. Жінка з родиною саме поралася на городі. Ще б 10 хвилин, каже, і повернулася б у дім, що нині знищений внаслідок удару.
Попало прямо, це теж наша бабушка наша, тут такої 79 год, між прочим, сьогодні. Баба вообще сиділа у веранді, як вона з зала сюди пішла, у веранді, каже, чую, на мене, каже, сипеться.
За даними прокуратури, внаслідок обстрілу в Перемозі поранено подружжя – 53-річну жінку та 50-річного чоловіка.
Ми сусідки бідні, їх поранило, забрали в больницю. Ви бачите, нашу хату зразу рознесло. Ззаду ж ангар, сарай, все нове построєно, всі люди знають, як ми робили, ми ніде нічого не крали. Сусідка криком кричала, їх же ж поранило, їх забрали в больницю, їхні погляньте, три хати і два сарая погоріло.
Це підтверджує і Валентина Савченко. Жінка каже, коли вибігла на вулицю, довкола все горіло, а її сусідів забрала швидка.
Чоловіка шия і на голові що то ранено, а в жінки плече. Він працював у майора, у нас підприємець Скопенко Віктор Васильович робить, а вона вдома була, домохазяйкою вона. Вона ніде не працювала, а він працював.
Як розказує жителька Перемоги Галина Лазарева, вона була вдома з сестрою, коли побачила в інтернеті сповіщення про небезпеку. Разом вони зібралися бігти в підвал, але не встигли вийти з дому, як пролунав вибух.
Вона як закричить, воно як посипалося все. Кричить: ти живая? Ой, Господи. Я кажу, да, давай бігом повибігали. Та вулиця горіла, всі чотири хати, і сарай у сусідки згорів, і хазяйство погоріло там, і порося згоріло велике. І оце таке є, і це наші хати, це ми таке сталися. Щоб вони прокляті були зараз.
Місцевий мешканець Микола Скопенко розказує, що в момент удару авіацією по Перемозі був у сусідньому селі Вікторове і навіть там відчув, наскільки потужним був вибух. Відразу на мотоблоці поїхав додому, а коли дізнався, що постраждав будинок його кума, то вирушив на допомогу.
Можна сказати, я вже пізно приїхав, коли воно вже пожежники працювали. Вже вони загасили основний очаг.
От. Я вже тут хожу, доливаю те, що осталось горіть. Останній час дуже артилерія батує по нам періодично. Каби теж по окраїнам, це вже почали прямо в село залетати.
Попри це, каже чоловік, він не готовий поки залишити рідний дім.
А що мене там чекає? Тут у мене робота. Ну, поки хіба що не отаке вийде, тоді виїду. А куди їхати? Хто мене там жде? І з чим поїхати? Щоб їхати туди, треба гроші мати повний карман. А так як ми живемо в селі, які тут заробітки? Поки держа робота, буду працювати і жити тут. Зруйнують. Якщо виживу, то я поїду.
Вдень росіяни атакували не лише Перемогу. Водночас кабами вдарили по селам Яструбщина та Студенок Есманської громади. Там пошкоджено будинки. Поранення отримали п'ятеро жінок. Добрий, співчутливий, скромний, відповідальний хлопець із села. Саме так про Романа Євтушенка говорять усі, хто його знав. Сьогодні Шостка попрощалася із своїм земляком-героєм, який загинув, захищаючи Україну.
З кожним днем вся Україна і Шосткинська громада, зокрема, втрачають кращих синів і доньок, які стали на захист батьківщини, життя яких забрав підступний російський ворог. Сьогодні, 30 вересня, Шостка знову в жалобі. У парку міста прощалися з 47-річним Романом Євтушенком. Роман Олексійович народився 3 вересня 1977 року в Шостці. Жив у селі Богданівка. Тривалий час працював на приватних підприємствах міста. Дуже любив своє село Богданівку. Саме там і оселився разом з коханою жінкою. Тихий, спокійний, простий сільський хлопець. Так про нього всі говорять.
Його на сьогоднішній день всі згадують добрий, порядна людина. Він ніколи ні з ким не скандалив, дуже любив свою маму, як завжди говорив, дуже любив своє село, завжди його сюди тянуло. Сум, біль у нас, що ми втрачаємо наших героїв. Вічна пам'ять Роману. У нього залишилася в Богданівці мама, сестра в нього проживає в Броварах, вона зараз займається похованням, но мама, донька в нього є. Донька проживає на сьогоднішній день в Прибалтиці, тому вона не змогла приїхати на поховання.
Відкритий, щирий, він мріяв про спокійне життя. 20 квітня 2024 року його було мобілізовано до лав ЗСУ. Він воював на Харківському напрямку, мріяв про скорішу перемогу і повернення додому, щоб зробити пропозицію коханій жінці і офіційно стати чоловіком і дружиною. Однак не судилося. 14 серпня Роман Євтушенко дістав складні поранення. Попри всі зусилля львівських медиків, на жаль, герой помер.
Він у нас працював певний час. Ну, от останнім часом він розрахувався і вже з початку війни він у нас не працював. Але ж підтримував зв'язки з колегами по роботі, іноді навіть заходив. Востаннє я його бачила в прошлому році, по-моєму, восени. <laughs> Він приходив, просився, каже: "Візьмете мене на роботу". Але ж ну, був так, знаєте, і сільський хлопець, ну, зі всіма своїми плюсами і мінусами. Він не був ідеальний. От, але ж на роботі до нього питань ніяких не було. Він приходив, працював добросовісно, все, не підводив.
Безжально розпочата Росією війна продовжує забирати в українських родин батьків, синів, братів. Вони, не вагаючись, беруть у руки зброю заради вільного майбутнього усіх своїх рідних.
Його ми запам'ятаємо назавжди спокійним, врівноваженим, скромним хлопчиком, юнаком, чоловіком. Він був простий у спілкуванні. Так же просто він і скромно він жив і працював. І здавалось би, ну ніщо не може стати на заваді. Але клята війна нарушила плани мирних українців. Нині він повернувся додому. Він наш герой. Але, на превеликий жаль, він повернувся не так, як ми його чекали. Він повернувся на щиті. Шановна родина, ми разом з вами розділяємо біль непоправної втрати, бо це найстрашніше – втрачати найріднішу людину. Ми разом з вами схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна пам'ять, вічна слава українському воїну.
Слова співчуття рідним висловила Марина Харламова, заступниця Шосткинського міського голови.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Ще один захисник, наш захисник, повернувся янголом. Дякуємо тобі за те, що захищаєш, захищав нас. Дякуємо за наші ранки, за наші вечора. Співчуття рідним і близьким.
Присутні поклали квіти до останнього прихистку героя. На небо злітають найкращі та найсміливіші. Тепер Роман Євтушенко доєднався до небесного пантеону українських захисників.
А в Глухові попрощались з воїном Олександром Марчуком. Він доєднався до лав ЗСУ влітку 2023 року. Свій останній бій військовий прийняв 6 вересня на Донеччині. Йому був 51 рік. Провели героя в останню путь біля собору Трьох Анастасій. Віддати останню шану прийшли його рідні, друзі, знайомі, побратими, жителі та керівництво громади.
Життя. На Глухівській землі після закінчення першої школи вступив до 15-го училища, де здобув
Сьогодні на Сумщині зафіксували погіршення якості повітря через пожежі в Росії. Там горять ліси, а пил і смог атмосферним вихором несе до нас. Що рекомендують лікарі, аби захиститися від забрудненого повітря? Далі.
Медики констатують, при пожежах в повітря виділяється значна кількість пилу, чадний газ, сполуки азоту та сірки.
Люди відчувають першіння в носі та в горлі, кашель виникає. Особливо страждають люди, які мають хронічні захворювання. Це захворювання серцево-судинної системи, захворювання на бронхіальну астму, на хронічне обструктивне захворювання легень. І ті люди, які мають алергічні стани, вони в найбільшій зоні ризику.
На питання, як захиститися від диму, лікарка дає такі поради.
Менше перебувати на відкритому повітрі. Знову ж таки, особливо вночі та зранку. В цей час не робити прогулянки і пробіжки. При перебуванні у приміщенні закривати вікна. Якщо є вимога така на провітрювання, то можна вологою тканиною закрити фіртку і робити провітрювання. Людям необхідно вживати якомога більше рідини, збільшити її споживання. При цьому це мінеральні води, лужні води, соки, овочеві або фруктові. Що стосується дітей, також їх треба менше випускати на відкрите повітря в часи великої задимленості і збільшити споживання рідини, споживання овочів та фруктів. Ті люди, які страждають на хронічні захворювання, або якщо у вас виникли незвичний кашель або задишка, обов'язково звертайтесь до свого лікаря за медичною допомогою.
Це всі головні новини регіону станом на 19 годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.